Дня! Це Косяк Єлизавета з 9 А. Почнемо мій проєкт. Розповім трохи про себе. Моє життя створене творчості. Танці для мене – це спосіб виразити емоції без слів. Кожен рух передає настрій і історію. Читання – це подорож у різні світи, де я можу вивчити нові ідеї і відпочити. А манікюр – це не просто догляд, а можливість створити маленький витвір мистецтва на нігтях, додаючи яскравість будням. Перейдемо до проєкту. Віртуальний клуб за інтересами – створення клубів для обговорення інтересів. Кіно, читання, програмування, кулінарія тощо. Віртуальні зустрічі та майстер-класи з обміну знаннями. Віртуальний музей ліцею. Виставка учнівських проєктів, малюнків і фотографій у віртуальному просторі. Сприйняття творчій самореалізації учнів. Тиждень професії. Онлайн-зустрічі з представниками різних професій, батьки, випускники, фахівці. Допомога учням старших класів у виборі кар'єрного шляху. Ліцейський подкаст, шкільне життя, наука, хобі, спорт, творчість, актуальні події. Подкаст з участю учнів та обговорення цікавих для них тем. Онлайн спорт челендж – змагання між учнями або класами у виконанні фізичних вправ. Завдання виконуються на відео, і кращі учасники отримують нагороди. День позитива – онлайн-платформа для публікування мотиваційних цитат, добрих справ, позитивних історій, підтримка гарного настрою та створення позитивної атмосфери в ліцеї. Ліцейський онлайн-турнір з креативних завдань. Щодня для учнів публікуються завдання у форматі логічних головоломок, челенджів, квестів. Переможці отримують визнання на онлайн-платформі ліцею. Дякую за увагу! Разом ми зможемо зробити нашу школу ще кращою. Я вірю, що кожен із нас здатен на більше. І разом ми досягнемо великих успіхів. Обираючи мене, ви вибираєте зміни, енергію та нові можливості для кожного з вас. До зустрічі на нових вершинах!